Я з самого початку знав, що я хочу бути вчителем, тому що, не знаю, може так склалася доля. В тій школі, в якій я вчився, в ту школу я прийшов і е, став вчителем. І це, це моє покликання, це моя стихія. Мене звати Володимир, позивний фізрук. Е, проходжу е, службу в самохідному артилерійському дивізіоні вісімдесятої бригади.
Мене звати Андрій, позивний фізик. Служу у вісімдесятій бригаді, був вчителем фізики та інформатики і деякий час був на державній службі. Взяти зброю чи не взяти зброю – це не залежить від вибору професії, тому що не тільки вчитель може захищати, може захищати і будь-хто. Наприклад, той самий шофер, так само і депутат, і лікар. Ну, як я вважаю, що основна зброя, яку має нести вчитель, це є дошка і крейда.
Е, так, так зараз склалося, що вчитель мусить трансформуватися в оборонця. Ну, в принципі, це те, що я вчив дітей і, власне, прикладом цього навчання, ну, мене, наприклад, совість би мучила, якби я не зробив цього. Просто вчити дітей і розказувати, як треба любити батьківщину і як треба її захищати, і потім не зробити цього, це, напевно, ну, для мене я б собі не пробачив.
Без освіти, по суті, яке буде суспільство? Тому що освіта дає людині першу основу, закладає якусь перші поняття про те, що може її чекати, який зробити вибір для майбутнього, наприклад, вибір професії, чи стати військовим, чи цивільним, чи лікарем, чи вчителем тим самим, чи будь-ким іншим.
Це фундамент виховання, це починаючи з дитячого садочку, школи, університету, це є фундамент. Тому що школа формує свідомість, школа е, от, створює ту людину, того патріота, який би мав любити свою державу, мав би любити свою мову, своїх батьків. Це, це все, це все, за що ми боремося.
Те, що Росія б'є е, артилерію ракетами по українським школам, Ставлення, звичайно, негативне. Чому?
Це теж просто. Вони хочуть знищити, вселити страх і знищити нашу освіту. Вони розуміють, що якщо не буде школи і люди будуть боятися навіть ходити до школи, навчатися, це ж все створює проблеми для дітей. І вони хочуть вселити страх, на мою думку, страх в нас, в дорослих, в дітей, щоб ми просто перестали боротися. А їм це тільки потрібно, але на превеликий жаль для наших ворогів вони не доб'ються того, що вони хочуть, тому що ми боролись, будемо боротися, і наш дух незламний, і ми для того тут є, щоб продовжувати боротьбу до перемоги. Бо я не хочу, щоб наші діти воювали, і ми повинні завершити цю війну.
Побажати дітям в новому навчальному році терпіння, наснаги до навчання, витримки, тому що як все це закінчиться, ця повномасштабна війна, країну буде дуже важко відновити, тому що цілі області, можна сказати, вже зруйновані вщент, жодного живого цілого будинку немає. А це буде зробити дуже важко. Для того, щоб це зробити, це треба буде велика праця. І швидше за все вона впаде на ваші плечі.